Зараз вам потрібно буде відрізати дванадцять сантиметрів ковбаси. Хто буде ближче, той переміг.
До речі, дуже вона смачно пахне. Дуже.
Та жінка повинна мене годувати, одягати, тюнінгувати мої автомобілі.
Дупа злипнеться.
А їсти можна і буде?
Ні.
Можна буде пізніше.
Тобі ні.
Тому хто виграє, той з'їсть все.
Я вже Я хочу програти!
Я не знаю, чи це треба виграти.
Яка довжина вашої ковбаси?
сорок дев'ять сантиметрів.
Я збилась. Близько тридцяти п'яти сорока. Хай буде тридцять дев'ять.
Вам потрібно відрізати дванадцять сантиметрів. Каріна п'ятнадцять сантиметрів. Юра одинадцять з половиною. Муха, почекай, будь ласка. Можна використовувати ось цю ковбасу і потрібно відрізати, скільки я сказала?
двадцять.
двадцять три.
двадцять три.